Оця дамочка постійно зі мною сперечається, що вона більше набирає ягід. Каже, що вона таких два відерка, а я одненьке, тільки червоненьке ось це. Але воно ж більше. Зараз перевіримо. О, <laughs> ну правильно, половину на землю. Потім знову будеш казати, що половина висипалась. Ось, а тепер моє висипай. Зараз подивимось, скільки таких відеречок буде із мойого відерка. Так, одне. Отак гарненько рівняємо. Все, висипай.
Тому треба забрати.
Тільки не на землю. Ось так, правильно. І зараз в мене більше буде. Оце буде клас. Ага. Однаково. Ну все. Ти пролетіла. Ну хоча б так, а то я вже думав, у мене менше.